Вітаю вас! Якщо ви цікавитеся вже, як скласти НМТ з історії 2026 на високі бали, тоді цей путівник для вас. Або якщо ви просто цікавитеся, як би можна було скласти НМТ з історії. А мене звати Юлія Олегівна, я магістр історії. Закінчила історичний факультет ЛНУ імені Івана Франка, готую до ЗНО, а потім НМТ вже так, яке було введене з 2022 року, а ще раніше до ЗНО готувала з 2018. Навчаю розуміти історію, вмію думати як розробники НМТ і знаю все про його структуру. Середній бал учнів 180 балів, підготувала загалом 21 200-бальника і сама двічі складала НМТ з історії. Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, чому так мало абітурієнтів складають історію на 200 або 190+. Чому так відбувається, навіть якщо готуються дуже добре? Насамперед, це зубріння, а не розуміння, коли просто намагаються відтворити матеріал. Зосередження тільки на тестах без теорії або навпаки, вся увага тільки теорії і не було практики, наприклад. Також поверхневе вивчення. Цю тему буду вчити, цю тему загалом буду розуміти, але не вникаючи в суть. І також, наприклад, пробування завчовування тестів, і потім, коли на іспиті щось переформатовують, щось інше хочуть запитати, то вже неможливо дати правильну відповідь. Також недостатня увага картам, пам'яткам, датам, портретам тощо. Вони, звичайно, допоміжні, інколи вони теж можуть вкрасти бал на НМТ, а інколи так буває, що в якомусь варіанті може бути зовсім мало, наприклад, якихось тільки одна пам'ятка, одна карта, один портрет і все. А може бути, що буде більше, тобто це лотерея, і треба бути готовим до всього. Нема систематичності – наступна проблема, про яку мало хто говорить, мабуть, так, але вона дуже часто зжирає бали, бо, здається, ти докладаєш зусиль, а потім трішки закинув, і потім на НМТ десь виходить там 150-160. Хоча було таке, що, наприклад, могли днями сидіти за книжками, але до того не було систематичності. Тобто, наприклад, тиждень навчання, потім закинули на тижні або навіть місяці, і згадуєте, що наче добре готувалися, потім не виходить нічого. Також неуважність – це те, що краде бали, там, коли робите тести або безпосередньо на самому НМТ, так? Тобто можна знати, але натиснути не туди, або не побачити частку «не», наприклад, що не стосується певного, так? Або що не підходить, і випадково десь не туди тицнули, бо не те прочитали. А звідси випливає, що потрібно завжди вдумливо аналізувати матеріал, так? Спочатку розібратися з теорією, а тоді практикуватися на тестах. Слідкувати за програмою і вчити те все, що потрібно на НМТ. Приділити достатню увагу картам, пам'яткам, датам, портретам. Додати систематичності, так? Тобто не закидати. Приділяти увагу історії не менше разу в тиждень, а краще 2-3 рази, щоб розкидати цей матеріал. Так? Наприклад, якщо у вас уроки там з репетитором чи на якомусь курсі, наприклад, раз в тиждень або два рази в тиждень, то ви ще маєте самостійно це опрацювати. Так? Тобто те, що вам сказали, ви маєте ще потім вивчити це, обов'язково опрацювати і тоді робити домашнє завдання, якщо його задають.
Але я думаю, що якщо ви готуєтеся з репетитором чи на якомусь курсі, то там задають домашнє завдання. А якщо не задають, то тікайте звідти. Тренувати уважність, так, тобто не спішити, вдумливо аналізувати, старатися вчитуватися. І з самого початку, коли ви тільки розпочинаєте підготовку, вже одразу намагатися робити це все якісно. Тому що коли ви думаєте, що ви залишите це на потім, я це потім довчу, я це потім зроблю, у вас потім не буде часу. Повірте, якщо ви зараз вже не прикладете зусиль, то потім їх теж не буде. Якщо ви зараз не витратите свій час, то потім у вас часу більше не стане. Тобто ви мусите розуміти, що чим пізніше ви починаєте підготовку, тим менше часу у вас залишається, а матеріалу менше не стає. А як побудувати план підготовки? Так? Власне, тут активне посилання. Якщо ви хочете отримати цю презентацію від мене, то напишіть мені, будь ласочка, кодове слово «гайд» мені в Директ, в Інстаграмі, тут посилання є внизу під цим відео, так, і я вам можу надіслати цю презентацію, щоб ви можете собі роздрукувати або тримати під рукою такий як маленький гайд, путівник НМТшника з історії. Ось, або просто загуглити програма ЗНО, так, вона не змінювалася, вона досі називається програма ЗНО, хоч зараз є НМТ, але та сама. І, відповідно, коли ви відкриєте, ви побачите, що там є 32 теми, так, і тут потрібно їх розкинути так відносно нормально, так, щоб дуже не перевантажувати на місяць, і потім поділити теми на тиждень, наприклад, там вчити, ну, так як зараз, наприклад, як ви почнете умовно готуватися там з серпня чи з вересня, то достатньо навіть, можливо, вчити одну тему в тиждень, так, або дві, залежить, який темп ви обираєте, тому що, ну, якщо це вересень, то три теми в тиждень вчити, то забагато, так, тобто максимум дві з вересня. От, і розподіліть теми так, щоб ви змогли встигнути вивчити весь матеріал за програмою, так, хоча б до березня приблизно. А потім обов'язково ще раз потрібно ці теми пройти, щоб їх повторити і закріпити. А якщо ви готуєтеся самостійно, то необхідно чітко триматись програми, аби не вчити зайвого. Так, власне, ось ця програма, тут є скрін, наприклад, 12-ї теми, і тут є такі вимоги, що має вміти учень-учениця, так, що знає, які дати, які персоналії, так, те, що підкреслено, треба знати портрети. Тут Котляревського, наприклад, Шевченка, Костомарова, Куліша, так. Значення понять і термінів, так, що це таке, вміє все це застосовувати, вміє і розуміє історичні процеси, так, наприклад, правильність застосування понять і термінів, розпізнавати на картосхемі, так, тут теж описані, які карти мають бути, так, що вміти характеризувати і так далі. І також звертайте увагу на зміст історії України, тому що це з одного боку, а тут ще вони дописують, так, тобто от це все потрібно знати. Тобто це такий мінімум, але інколи розробники НМТ виходять за межі програми. Таке теж буває. Наприклад, що можуть запитати дату, яка не є ось тут написана дати подій, так? А яка, можливо, була десь написана ось тут, або взагалі не було згадано, теж таке може бути. Тому що сюрпризи від Українського центру оцінювання якості освіти можуть бути різні. От, звертайте увагу, тобто не тільки на обов'язкові дати, персоналії, поняття і терміни, так, але й на пункти «Уміє», так, де часто є карти, і на колонку «Зміст», про що я вже говорила. Так? Ну і, звичайно, що знати структуру НМТ обов'язково, тому я, власне, вам зараз про неї розповім. Насамперед, тут є перші 20 питань з вибором однієї правильної відповіді з чотирьох запропонованих варіантів. Тут максимальний бал одиничка, так, тобто дали правильну відповідь – 1 бал, наприклад. Так? Тобто є одне питання і треба вибрати А, Б, В чи Г. Потім є завдання на встановлення відповідності, так звані логічні пари, з 21 по 24. Так, власне, тут потрібно, там, наприклад, масові репресії треба знайти, що це умовно там насадження в суспільстві атмосфери страху. Якщо ви правильно зробили пару, то у вас плюс 1 бал. Знайшли потім другу пару, наприклад, так, ну, наприклад, там культурна революція. Так, шукаєте, де в нас може підійти культурна революція. Так, наприклад, підійде нам нав'язування суспільству комуністичної ідеології, так, і, відповідно, плюс 1 бал також отримали. І, відповідно, якщо ви знайдете всі 4, то у вас буде 4 бали. Наступне – це завдання з 25 по 27, це є встановлення правильної послідовності. Тут так цікаво, що тільки дають 3 бали, хоча події є 4. Так? І таким чином тут хочу вам продемонструвати, як воно це все виглядає. Так, зараз. Правильна послідовність мала би бути, так, перепрошую, бо я щось себе посунула. Полюддя, вотчина, фільварок, відруб. Так? Тобто така би мала бути послідовність. От. Тобто тут, якщо ви все правильно зробили, у вас є 3 бали. За першу подію 1 бал, друга і третя, якщо вони на своїх місцях, ще 1 бал, і якщо остання на своєму місці, ще 1 бал. Якщо ви плутаєте, так, якісь події, наприклад, як отут варіанти, то ви бачите, як вас будуть оцінювати. Тобто вони дивляться, щоб якщо перша подія на своєму місці, зразу одиничка, якщо остання на своєму місці, теж одиничка, а друга і третя мають, власне, бути на своєму місці. Тоді ви ще 1 бал отримаєте. Не знаю, чому так Український центр оцінювання якості освіти придумав, така от технологія. Ну і далі вже з 28 по 30, тут вже все зрозуміло, тут є 7 варіантів і треба обрати 3 правильних, так, і відповідно за кожен правильний 3 бали. Тут вже все <laughs> легко, так, порядок написання цифр значення немає, так, тобто можете писати в зворотньому порядку, головне, щоб вони були правильні, так, обрати 3 варіанти з 7 запропонованих. Відведений час на виконання тестів – це 60 хвилин, але як було, наприклад, в 25-му році на НМТ чи в 24-му році, є отой це вже другий блок, історія йде другим блоком, історія і якийсь четвертий предмет на вибір.
Власне, там, якщо ви зробите тести швидше, то ви можете переходити до наступного предмета. Або спочатку інший предмет робити, а потім історію, як вам зручно. Максимальна сума балів, яку можна набрати, це 54 тестових бали, які вже потім трансформуються в таблицю. Так? Тобто, якщо ви дали всі правильні відповіді, то у вас буде 200 балів. Якщо помилилися, так, то вже там зрізаються бали. В мене тут є табличка, але я, скоріше за все, зараз не зможу її поширити. Якщо одна помилка була в 24-му, 25-му роках, так, то приблизно там вже 3 бали знімалось, тобто було вже 197. 53 правильні відповіді, так, 53 тестові бали, вже було 197 балів. Якщо 52 тестові бали, то вже 194. От. Тому так от трішечки ріжуться бали, це важко психологічно, але ви на це дуже не дивіться. Старайтеся набрати тестові бали, оці максимальні, так, 54 тестові бали, або там 53, 52, або настільки, скільки ви будете знати, головне, щоб ви були задоволені своїм результатом. Ось. Перед початком підготовки рекомендую пройти, наприклад, демо-варіант з історії НМТ 2024 року, або якусь там основну сесію, можливо, там які будуть варіанти, там, чи за 24 рік, чи за 23 можете попробувати, або за 25, якщо скоро, може, десь виставлять. От. Тут також активне посилання, якщо ви напишете мені кодове слово «гайд» в мій директ, я вам скину цю презентацію і там можна буде натиснути. От, або просто загуглити собі, пройти демо-варіант, щоб зрозуміти, які там є завдання і скільки ви приблизно набираєте. Також обов'язково мені в моєму інстаграмі в Директ напишіть кодове слово «база», я надішлю корисні файлики, це чек-ліст з усіх тем, які, власне, будуть на НМТ, так, щоб ви могли собі відзначати, і усі дати, які є на НМТ, так, на колишньому ЗНО, тому що вони не змінювалися. От, вони містять всі обов'язкові дати, які винесені в програмі, там, де там слово таке дати, ті такі максимально обов'язкові, які 100% потрібно знати. Я їх всіх для вас зібрала, тому пишіть мені кодове слово «база», і я з вами поділюсь. Також ми вже з вами говорили про те, що потрібно скласти підготовку, що потрібно встигнути вивчити всі теми і ще й повторити, тому що по одному колу насправді мало проходити, бо воно забувається. В нас пам'ять працює таким чином, що якщо це не повторювати, то воно забувається. Тому треба або через деякий час, там, наприклад, через 2-3 тижні повторювати одразу, або пройти весь цикл і тоді повторювати. Але повторювати обов'язково потрібно, це однозначно. Наприклад, як вам зручно, ви можете складати будь-які свої графіки, так, як вам зручно, можете навіть з чатом GPT, якщо ви користуєтеся, попробувати, щоб він вам склав якийсь розклад. От, але, от, наприклад, так, може бути там вересень, ви можете вивчати, наприклад, там плюс-мінус по одній темі. Просто є такі маленькі теми, як, от, наприклад, перша, вона дуже маленька, тому можна її з'єднати, там, так? Перша, друга тема, потім третя тема, четверта, наступний тиждень, так? Потім тема п'ята і повторити. Так, бо обов'язково ще треба загалом повторити.
Потім продовжуєте тема 6, 7, 8, 9, і потім там знову можете повторити. От. І вже повторити з 6 по 9, і ще там кілька зробити собі тестів з 1 по 5, так, якщо ви самостійно готуєтеся. Якщо ви готуєтеся з репетитором, так, який вас веде там в групі чи індивідуально, то, скоріше за все, репетитор мав би вас тестувати, також давати якісь самостійні роботи, ще щось. Тобто, скоріше за все, так би мало бути. Або можете прописувати, наприклад, дати, що ви там займаєтеся в якісь певні дні, так, наприклад, там у вівторок чи четвер, або в понеділок і в середу ви приділяєте час історії, наприклад. Було би дуже зручно взагалі, тому що я пригадую зі свого досвіду, так, як це було, що в мене, в принципі, було розписано, так, тобто, наприклад, які дні в мене були пов'язані з якими предметами, так, і в які години я їх готувала. Тобто в мене це було залізно, майже ніколи не змінювалося, хіба що якщо там, ну, дуже вже десь себе погано почувала, тоді могла перенести. Але старалася, щоб не було, хоча б там мінімум півгодини, але трошечки просунутися вперед. Тому що якщо ви не рухаєтеся вперед, значить ви йдете назад. Щоб розпочати підготовку якісно, ви можете готуватися самостійно. Так, звичайно, що це такий досить бюджетний варіант, оскільки можна готуватися там за збірниками, бо репетитори трошки зараз індивідуальні, особливо заняття, це трішки дорого, не всі собі можуть дозволити. От, ну і плюс там витрачати час на дорогу до репетитора також не потрібно. Але мінуси однозначно самостійної підготовки в тому, що потрібно витрачати багато часу на пошук інформації, нема кого запитати, якщо не розумієш матеріал, так, нема кому скинути якісь тести, щоб тобі якісно пояснили. Можна застрягнути на одній темі або надовго закинути підготовку без мотивації, так, ніхто не буде казати давай далі, давай будемо працювати, давай зроби це, давай так. Є ризик упустити щось важливе або вчити те, чого не буде на НМТ. Інколи можна щось в підручнику прочитати і не зрозуміти, так, а, скажімо, вчитель може пояснити це іншими словами, і воно легше може дійти, так би мовити. Так? Ну, індивідуальні заняття, я вже говорила, що це трішечки дорого. Єдине, що якщо це, наприклад, офлайн заняття, то потрібно підлаштовуватися під графік, витрачати час на дорогу. Якщо це онлайн, то теж під графік треба підлаштовуватися, так? От, але з іншого боку, онлайн теж дуже зручно, тому що є певна прив'язка до часу, і ви маєте бути залізно, так, і, в принципі, займатися в той самий час. От. Ну і також, звичайно, <laughs> я би дуже рекомендувала, так, заняття зі мною. Ну, це, звичайно, вам вибирати. Поки у вас є час, то ви можете собі придивлятися до різних викладачів. Так. От, в мене також є такі пробні відкриті заняття, які ви можете собі подивитися. Можете мені також в Директ написати пробне заняття, так, я вам можу показати приклади, як воно виглядає. От цього року я відкриваю набір на два типи. Це онлайн, які прив'язані до часу, і вже, власне, такі відеокурс з підтримкою, так, де немає прив'язки до часу, де будуть поділені теми на так звані міні-уроки, які є вже готові, і ви можете дивитися в будь-який час. Так, і раз в тиждень, ми не раз в тиждень, а раз в місяць будемо зустрічатися, обговорювати важливі питання, так, ну, але окрім того, це не обов'язково ці питання тримати там аж через місяць, так, тому що я на зв'язку з своїми учнями, чи ті, хто запишуться на відеокурс з підтримкою, чи ті, хто будуть на онлайн-заняттях, можна завжди мене питати в Телеграмі, ми там тримаємо зв'язок. От. Тому основна відмінність в тому, що якщо вам потрібно мати чітку прив'язку до часу, так, тобто тому обирайте онлайн, якщо вам потрібно знати, що такі от заняття відвідувати чітко прив'язані до часу і так далі. Так? Або якщо вам більш потрібно плаваючий графік, так, якщо ви знаєте, що ви точно не хочете прив'язуватись до якогось часу, а вчити самостійно, так, але мати підтримку кваліфікованого вчителя, так, з історичною освітою, тоді більше підійде відеокурс. Тут, в принципі, основна відмінність в тому форматі, так, що щось прив'язано до часу, а щось там як міні-уроки. Також таке нововведення в 2025-2026 навчальному році – це друкований конспект, який будуть мати мої учні. Якщо оплачувати одразу за 3 місяці, то конспект йде в подарунок. Також, звичайно, це квізлети, додатковий матеріал, спільний чат, самостійні роботи, імітації, історичні диктанти, контроль учня. От. І також це базовий тариф і тариф наставництво. Власне, тут вже йдуть такі ще додаткові фішечки. Я, до речі, також зняла окремо таке коротеньке відео про те, як вибрати навчання зі мною, так, основні відмінності. Можете мені написати кодове слово, власне, послуги. І я вам надішлю це відео, щоб ви собі могли порівняти, от, яке вам навчання більше підійде. Або можете мені також в Директі написати з будь-якими питаннями, так, тобто, якщо потрібно щось пояснити, який вам більше тариф підійде, можете описати свою ситуацію, я допоможу вам підібрати. От, на цьому, друзі, все. Наразі хочу вам сказати, що дуже важливо влітку, так, тому що мета цього відео було, що робити влітку перед НМТ з історії, то потрібно дуже якісно підійти до того, яку ви обираєте підготовку, так, якщо ви готуєтесь самі, то підшукувати матеріали, щоб скласти графік, так, і його дотримуватися. Або якщо ви вибираєте якусь людину, з якою ви будете готуватися, то, відповідно, шукати людину, так, і починати підготовку. Дуже рекомендую вам розпочинати заняття приблизно, так, ну, хоча б у вересні, це вже такий потолок, це найкращий варіант, напевно. Можна, так як у мене онлайн починається з середини серпня, щоб трішечки спокійно розігнатися, бо є там такі теми, тобто можете собі теж взяти так за ідею з середини серпня готуватися, але з вересня вже дуже рекомендую, якщо ви хочете в спокійному темпі готуватися, без надривів, без тривог і так далі. Звичайно, можна і за 3 місяці підготуватися до історії, і можна навіть здати на 200. Але це будуть важкі зусилля, це буде дуже багато праці і це буде дуже-дуже багато історії в вашому житті. Тому вам обирати, з яким темпом ви хочете готуватися. Якщо в спокійнішому темпі, обирайте середину серпня, початок вересня, це буде ідеально. От, дякую вам за увагу. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково пишіть тут в коментарях або мені в Директі. І чекаю вас на своїх заняттях. До зустрічі!